Привіт, друзі! Е, Після недовгої перерви ми знову. Е... Блядь. Привіт, друзі! Ну що, це демо-відео на ще один інтерактив, який можна використовувати на випускному, але адаптувати під кожний захід, який у вас буде. Це інтерактив, який пов'язаний з трендовою історією з Instagram «Норм або стрьом». Як це працює? Все дуже просто. Дивіться. Ви визиваєте всіх випускників, а навіть батьків можна визвати на сцену, але я раджу, напевно, випускників. Як це а, все працює? Це контентна крапка. Тобто я вам раджу це знімати, щоб потім змонтувати такий класний рілс трендовий е, з випускних. Випускники бачать е, зверху у плашці якусь ситуацію, викладати сторіс кожну хвилину замість того, щоб кайфувати. Та вони розходяться. Як вони вважають, якщо це стрьом, вони стають е, правіше, якщо це норм для них, вони стають лівіше. Потім ви це все знімаєте. Добре, вони знов сходяться, натискаємо праворуч, в нас з'являється наступна ситуація. Тато, який розірвав усіх на танцполі, це норм або стрьом, це як? Вони знов розходяться. Я раджу вам коментувати ці моменти, щоб е, якось там з ними спілкуватися, щоб це було е, дійсно забавно. Все це редагується, тобто усі ситуації ви можете відредагувати, а ось плашки норм стрьом, я не бачу сенсу їх е, чіпати, тому що завжди в нас норм буде це ліва сторона, стрьом це права сторона, наприклад, ось так. І ось так ми працюємо. Дивіться, у цій, у цій презентації створено десь біля п'ятнадцяти ситуацій. Якщо вам потрібно більше або менше, якщо менше, ми просто видаляємо слайди, але головне, щоб не перший, тому що там вшита музика, фон, який ви чуєте. Або якщо треба більше, ви просто дублюєте, копіюєте слайди та вставляєте їх далі, щоб у вас було більше ситуацій. Ви можете цей інтерактив також персоналізувати, якщо вам потрібно, якщо ви знаєте якісь там фішки класу, для якого ви працюєте, або школи, якщо у вас там декілька класів. І ось так працюємо. Це дуже крутий рілс та дуже актуальний інтерактив, тому що всі ми бачили цей е, тренд норм або стрьом. Тому, друзі, дуже легка реалізація. Я вважаю, що можна використовувати навіть без підготовки. Тобто взяли презентацію, проклацали, почитали ситуації та працюємо. Все дуже кумедно, дуже круто створено, тому я навіть не знаю, що далі вам про цей інтерактив розповісти. Ось така масова трендова історія, у яку можна грати навіть без підготовки.